У даній технології йдеться не про те, щоб збільшити екран телефона, а про те, щоб переосмислити спосіб, у який ми робимо базові речі, як от ходьба чи споживання їжі. У цьому процесі центральну роль відіграє інтернет, оскільки речі щоденного вжитку дедалі більше стають онлайн. Наприклад, вхідний дзвінок. Представник стартапу Джеймс Сімінофф вважає, старі знайомі пристрої потребують кардинального перегляду і оновлення. Підключений до системи Wi-Fi, цей пристрій дає змогу бачити, що діється і хто перебуває перед дверима вашої квартири, і поговорити з ним по телефону, навіть якщо вас немає вдома.
Working in the garage, I had a few employees, and we were just kind of playing around with stuff.
Я власник гаража, у мене кілька працівників, ми часто працюємо з вантажними перевізниками.
And we kept missing deliveries from uh, the shippers, and I kept missing people coming to the door because I couldn't hear them.
І через це я іноді не чую, як до дверей під'їжджають клієнти.
And so I literally looked to see if I could get a Wi-Fi doorbell, and one didn't exist.
Таким чином, я буквально не можу дочекатись, коли з'явиться дзвінок, під'єднаний до Wi-Fi. Це одна з тих речей, про які говорять, як я раніше обходився без цього.
And so I, I just became one of these things where we said, you know what, why don't we just build it?
Інженер Джессі Роббінс розробив пристрій «Онікс». Шанувальники science fiction віддадуть належне цьому невеличкому пристрою. Це груповий комунікатор, який дає змогу учасникам команди спілкуватися один з одним, незважаючи на відстань. Пристрій синхронізує в мережі за допомогою системи Bluetooth голоси учасників команди, які розмовляють зі своїх смартфонів. Щоб говорити, слід просто натиснути кнопку.